У цьому відео я розкрию найкращу стратегію, яку ви можете використовувати з індикатором Williams Fractal. Тож без зайвих слів давайте перейдемо до відео. Williams Fractal або просто фрактал – це дуже простий і корисний індикатор. Він може значно полегшити вашу роботу, показуючи важливі цінові рівні на ринку. І працює він дуже просто. Якщо з'явився верхній фрактал, це означає, що рівень може бути потенційним опором. А якщо з'явився нижній фрактал, це означає, що рівень може бути потенційною підтримкою. Тож як фрактал визначає ключові рівні? По суті, працює це так. Верхній фрактал з'явиться, якщо чотири інші свічки з боків не перекривають максимум середньої свічки. А нижній фрактал з'явиться, якщо чотири інші свічки з боків не перекривають мінімум середньої свічки. Ось чому, якщо ви дивитеся на ціну в реальному часі, фрактал з'явиться лише позаду двох свічок після їх закриття. Тепер найбільша проблема з індикатором фракталів полягає в тому, що він дає занадто багато сигналів, що робить його заплутаним і складним для торгівлі. Одна з найвідоміших стратегій, яку використовують початківці при торгівлі за фракталами, це використання їх як індикатора розвороту. Тобто, коли з'являється нижній фрактал, вони відкривають позицію на купівлю, сподіваючись, що ціна розвернеться вгору. А коли з'являється верхній фрактал, вони відкривають позицію на продаж, сподіваючись, що ціна розвернеться вниз. Після багаторазового тестування цієї стратегії я виявив, що це насправді найгірший спосіб торгівлі за фракталами. Вона давала дуже низький відсоток виграшних угод, і стратегія взагалі не працює. Однак після тестування кількох типів фрактальних стратегій я дійсно знайшов одну, яка працює. І це використання фракталів як стратегії прориву. Ось як працює ця стратегія. Перш за все, я буду використовувати двісті E M A для визначення довгострокового тренду. Тож, якщо ціна знаходиться вище двохсотої E M A, ви берете сигнали лише від верхнього фракталу. А якщо ціна знаходиться нижче двохсот E M A, ви берете сигнали лише від нижнього фракталу. Тепер для цього пояснення припустимо, що ціна знаходиться вище двохсот E M A. Отже, перший крок – це звернути увагу на останній верхній фрактал, який з'явився. Далі потрібно дочекатися, коли ціна закриття проб'є цей верхній фрактал вгору. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на купівлю. Для продажу діє те саме правило. Припустимо, що ціна знаходиться нижче двохсотої E M A, тобто ви зосереджуєтеся лише на нижньому фракталі. Тож спочатку потрібно звернути увагу на останній нижній фрактал, який з'явився. Потім ви чекаєте, коли ціна закриття проб'є цей нижній фрактал вниз. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на продаж. Тепер давайте обговоримо нашу стратегію виходу. Отже, припустимо, ви відкрили позицію на купівлю тут. Стоп-лосс ви ставите під свічкою входу, а Take Profit встановлюєте на рівні у одну цілу п'ять десятих рази більше за стоп-лосс.
Ось приклад того, як ця стратегія працює на практиці. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться вище двохсотої E M A. Тож вам потрібно звернути увагу на останній верхній фрактал, який з'явився. Далі ви чекаєте, поки свічка закриється і проб'є верхній фрактал вгору. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на купівлю. Потім ви ставите стоп-лосс під свічкою входу і встановлюєте take profit на рівні у одну цілу п'ять десятих рази більше за стоп-лосс. Як бачите, ціна досягає нашого take profit, тож це вважається успішною угодою. Давайте розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться нижче двохсотої E M A. Тож вам потрібно звернути увагу на останній нижній фрактал, який з'явився. Потім ви чекаєте, поки свічка закриється і проб'є вниз фрактальну свічку. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на продаж. Потім ви розміщуєте стоп-лосс над свічкою входу і встановлюєте take profit у одну цілу п'ять десятих рази більший за ваш стоп-лосс. Як бачите, ця угода виявилася прибутковою. Ось так ви торгуєте фрактал як стратегію пробою. А зараз як бонус я покажу вам ще один спосіб торгівлі за фракталом. А саме, поєднуючи фрактал з алігатором і стохастичним R S I. Отже, ось як працює ця стратегія. По-перше, ми хочемо торгувати лише на ринку з трендом. Це можна визначити, дивлячись на алігатор. Усі три лінії повинні рухатися в одному напрямку і бути відокремленими одна від одної ось так. Якщо всі лінії спрямовані вгору, це свідчить про те, що на ринку висхідний тренд. Це означає, що ми беремо до уваги лише сигнали на купівлю. А якщо всі лінії спрямовані вниз, це свідчить про те, що на ринку спадний тренд, тобто ми беремо до уваги лише сигнали на продаж. Пам'ятайте, ми хочемо уникати ринків у боковику, які не мають чіткого напрямку, що можна визначити за тим, що лінії багаторазово перетинаються посередині ось так. Отже, коли ви визначили тренд, наступний крок – знайти наш сигнал для входу. Якщо на ринку висхідний тренд і з'явився нижній фрактал, а Stochastics R S I знаходиться в зоні перепроданості, ви відкриваєте позицію на купівлю. Тепер стоп-лосс ви розміщуєте нижче свічки з фракталом ось тут. Те ж саме стосується і позицій на продаж. Якщо на ринку спадний тренд і з'явився верхній фрактал, а Stochastics R S I знаходиться в зоні перекупленості, ви відкриваєте позицію на продаж. Тепер стоп-лосс ви розміщуєте вище свічки з фракталом. А для фіксації прибутку ви закриваєте угоду і забираєте прибуток, коли свічка закривається на рожевій лінії. Давайте подивимось, як ця стратегія працює на практиці. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться у висхідному тренді, як показує алігатор. Далі ми бачимо, що з'явився нижній фрактал. Але стохастик ще не знаходиться в зоні перепроданості, отже, цей сигнал ігнорується. Далі ви бачите, що з'явився ще один нижній фрактал. Але цього разу стохастик знаходиться в зоні перепроданості. Отже, це буде нашим сигналом для входу, і ви відкриваєте позицію на купівлю. Потім ви розміщуєте стоп-лосс під фракталом і фіксуєте прибуток, коли свічка закривається на рожевій лінії. Як бачите, ця угода виявилася прибутковою.
Давайте розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна знаходиться у низхідному тренді, як це показує алігатор. Далі ми бачимо, що з'явився верхній фрактал і стохастик знаходиться на рівнях перекупленості. Отже, це буде нашим сигналом для входу, і ви відкриваєте позицію на продаж. Потім ви встановлюєте стоп-лосс на рівні верхнього фракталу і фіксуєте прибуток, коли ціна досягає рожевої лінії. І як ви бачите, ціна досягає нашої цілі по прибутку, тож цю угоду можна вважати успішною. Отже, я щойно розкрив дві стратегії з фракталами Вільямса, які ви можете одразу впровадити у свою торгову систему. І все, про що я прошу у відповідь, це витратити дві секунди вашого часу, щоб поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це буквально займає лише два кліки, але для мене це дуже важливо. Також ви можете переглянути й інші мої відео. Тож дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.